Так, народ, всім привіт! Всіх з Новим роком. А в нас такий невеличкий обзор генератора. KINGWAY K три тисячі A V R з встроєним стабілізатором напруги. Коротше, довго вибирав, бо нам тут на фірму до котла треба. Е, думали, типу, ото без перебойника з акумуляторами, але почитав відгуки, що, коротше, херня вона повна. Во, а це коли треба собі буркнув, там на годину-дві котел попрацював, перегорів, да й все. Бо тут він треба. У нас, як бачите, баклажки в систему закачаний антифріз. Уже три рази виганяло. Во. Отака вона. Тут оця система, оцей котел. Тоже щось о, польська автоматика. Вона вмикає продувочний вентилятор і вмикає е, сам насос. І оце світла нема. Котел при ста градусів вже виригує на вулицю. У нього то типу пожарна система є, він от туди викидає, а отсюди бере. Ну тут ще можна якби води додати, але то таке. То це спеціально для такої системи воно куплявся цей генератор. Там для телевізорів, для всякої хуйні він не треба тут. Во, то коротше, якби вони всі майже схожі, передивився кучу обзорів, на нього обзорів нема. Во, але це типу польський. Порівняв їх з китайськими, е, трохи мощнішими, даже то китайські три і три типу кіловата. Е, в описанні було тридцять п'ять кілограм, а цей сорок п'ять, десять кілограм різниця. То я думаю, і по якості має бути якби трошки кращий. Ну, воно й видно, у мене вдома китайський, якийсь непонятний, я таких навіть <laughs> не чув фірм. То торохка він дуже добре, а це, знаєте, на моє удивлення, він просто тихо робить. Даже вам зараз заведу. Ну тут що, тут як в усіх ось можна заряджати акумулятор дванадцять вольт. Це ми подаємо сеть на розетки. Це е, вольтметр і моточаси. Це, коротше, масло показує, якщо малий уровень. Ну, а це показує сеть. Ну, це як в усіх вмикаємо. Типу запалення. То зараз ми його вмикаємо. Послухайте, як він тихенько працює. Краника. Порівняно з моїм, він взагалі піпець який тихенький.
Увага! Курва я пердоле. <laughs> Ось його характеристики. Якщо ви по-польськи шарите. Не знаємо, як він, скільки він проробить, але нам він тут не кожен день крутить. Ну, як бачите, максимальна три, номінальна два і сім, а як на мене, то тут два і два по-настоящему буде, або два. Ну, що тут до чого, це треба відкривати інструкцію і читати. Та й, коротше, отакий обзор, не обзор. Бо зараз в інтернеті, знаєте, дуже тяжко щось купити. Куча обзорів, той одне сере, той друге сере. Я собі міні-трактор як купляв, не було в мене інтернету, я в газеті знайшов статтю, так на обочині побачив. Купив і не шкодую по цей час. Працює, дай Боже. Во, щоб можна було ще одного такого точнісінько, як мого китайця купити, я б купив. <laughs> Мені кращого не треба. Во, то коротше отак. Бувайте здорові, багато не бухайте, бо скоро на роботу.